Тримайся, моя рідна Україна хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги? Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна скиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються у горі, діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог іщезне злого план. Не здайся, моя рідно Україно, не смій вплинути слюті і селі зла, лиш перед могом падай на коліна, Проси прощення, миру і добра. Просімо українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав силу встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня. Щоб взяв Господь під Божу охорону нашу країну, зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб, зрештою, закінчився цей жах, Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач, помножимо всі зусилля та благання. Скажімо, кожен Господи, пробач, щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ. Кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.